Усім привіт! Сьогоднішнє відео присвячується приготуванню однієї такої дуже смачної страви, яку я куштував перший раз в житті трошки більше ніж двадцять років тому назад в глибокому Рівненському Поліссі. Ця страва називається грибна юшка. Їх дуже багато видів, дуже багато рецептів, але я хочу приготувати ту саму юшку, яку я куштував в одній поліській сім'ї. І, можливо, ви собі приготуєте. Дуже смачна страва, просто делікатес. Готуємо сьогодні на природі, і вона буде набагато смачнішою. Для початку на вогонь ставимо кастрюлю, наливаємо туди воду, нарізаємо картоплю і відварюємо. Чекаємо, поки вона закипить і відвариться. Тим часом, поки картопля закипає, ми кидаємо в цю ж саму воду з картоплею сушені грибочки. Можемо ламати на шматочки, різати. Ми їх не вимочуємо, не настоїмо, тому що ці саме грибочки білі, вони були підготовлені до сушки, миті, вимиті від пісочку. У кого з пісочком можете вимочити. Грибочки на своєму місці, тому чекаємо, поки звариться картопля, і водночас грибочки також зваряться і натягнуть бульйон. Картопля з грибочками кипить помаленьку.
І водночас насувається грозові хмари. Як по заказу. Але нас це не зупинить.
Картопелька зварилася з грибочками, ми її відставили. А зараз ми підсмажуємо моркву. Морквочка дійшла до кондиції, а тому ми до неї кидаємо цибульку, щоб вона також підсмажилась до золотистого кольору. Цибулька з морквочкою також дійшли до кондиції. І до них ми додаємо борошно, приблизно дві столових ложки. Та перемішуємо. Головне, щоб не було грудочок. Це все діло можна накривати кришкою і знімати з вогню. Повертаємось до нашої кастрюльки з киплячою картопелькою і грибочками і кидаємо в неї смажену цибульку з морквочкою, присипаною борошном.
Це все перемішуємо. Дивимось на густину. Якщо густина завелика, додаємо трішечки водички. Додаємо водички, зовсім небагато. Перемішуємо і чекаємо до кипіння. Але поки воно закипить, ми можемо додавати спеції. А це сіль, цукор і перець можна. Додаємо сіль, трошки цукру, щоб пом'якшити смак. І чекаємо, коли буде кипіти. Як тільки почало кипіти, додаємо два зубочки чесничку. А за чесничком додаємо таку ягідку на торті. Це сардину. Там зазвичай додають якогось в'яленого ляща, солену рибу. Звичайно, не оселедця. В нашому випадку буде сардина в маслі. І перемішуємо. Після того, як перемішали, пробуємо на смак. Якщо всього вистачає, доводимо до кипіння і відставляємо кастрюльку. Чекаємо п'ятнадцять хвилин і юшечка готова. Вигляд дуже чудовий в неї. Вона дуже смачна. Вона подається зі сметаною, але це вже на любителя. І споживається зазвичай в холодному вигляді. До ранку ми чекати не будемо, тому що ми дуже хочемо їсти. Робіть, це є неважко, недорого, і ви не пожалкуєте. Це було просто цікаво. Bye-bye.